Слава Богу, слава Україні, героям слава, слава Збройним силам України. Так, завдячуючи Збройним силам України, головнокомандувачу Збройних сил України, генералу Залужному, маю можливість викласти дописи, пости, твіти у соціальних мережах. Крім Фейсбуку, так як там ще і далі залишається заблокованим. Дякую небайдужим за долю України, поширюючи мої дописи у Фейсбуці, особливо у моїх групах Богдан Гавриляк, друзі, які вподобали рідну Україну, Львів рідне місто, два береги, як обереги кожного. Про скандальну статтю у Таймсі Сімона Шустера недавно наживо вас проінформував. У своїх дописах проінформував вас про колонку головнокомандуючого Збройних сил України Валерія Залужного Economics, The Economist. І статті головним є реальність перетворення війни в позиційну, позиційну. Причини – недостатня якість і кількість озброєння, недокомплектність армії. Залужний упередив офіс, відставка чи заміна не пройде. Названо головну причину відсутності прориву – стовідсоткового саботажу власного виробництва новітніх видів зброї. Зеленський змінив командувача сил спеціальних операцій Збройних сил України без узгодження із Залужним, як стало мені відомо із соціальних мереж. Відповідні укази оприлюднені на сайті Офісу глави Української держави. Призначив полковника Сергія Лубчака новим командуючим Сил спеціальних операцій Збройних сил України. Це досвідчений офіцер, бойовий офіцер, правильний командир, правильний командир і людина, яка може додати нашим силам спеціальної операції більшої потужності. Чекаємо нових результатів, сказав у традиційному відеозверненні Зеленський. Скоро побачимо на ділі. Може, так само, як Баканова, Резнікова і інших правильних людей у лапках. А ми знаємо із опитання, що більшість українців, що в Україні за корупцію хто відповідає? Зеленський. Так само за призначення тих чи інших кандидатур. Баканова, Резнікова, депутатів із «Слуг народу», так як він їх висував в депутати, і за інших. Так що, так що побачимо.
Йому не вдасться спихнути на попередників Зеленського. Не вийде. За його словами, генерал Віктор Хоренко, який командував силами спеціальних операцій, продовжує виконувати спеціальні завдання у складі ГУР Міністерства оборони України. Довідка: від Віктор Хоренко, генерал-майор, учасник російсько-української війни, був призначений на посаду командувача сил спеціальних операцій двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять другого року. Генералу-майору Віктору Хоренку невідомі причини відставки. То інформація із соціальних мереж. Жодної інформації про нового очільника Сил спеціальних призначень Збройних сил України Сергія Лубчака у відкритих джерелах немає. На мою думку, скоро все почуємо і побачимо, які правильні ті чи інші призначенці. Ще для інформації з соціальних мережі в Високому суді Лондона слухає справу Приватбанку проти Коломойського, де розповіли, як Коломойський виводив гроші з привату. Лише за одним епізодом схеми, яка існувала десять років, Коломойський вкрав, ві-, вкрав п'ять з половиною мільярдів доларів. Усі ми знаємо так званих, так званих новин, ну, марафону, як його рятують у лапках Україні. Гроші привату виводили через офшори. Думаю, що ви догадуєтеся, через кого саме, які офшори, хто за тими офшорами стояв. Так що підписуйтесь на мене в соціальних мережах, щоб більше знати за події в Україні і всьому світу. Наступ тривав, чи контрнаступ триває і буде тривати до перемоги. Віримо в Збройні Сили України, особливо головнокомандувачу Збройних сил України Валерію Залужному. Будьте здорові та щасливі. До зустрічі! Підписуйтесь, читайте, поширюйте інформацію. До зустрічі! Будьте здорові!